Евандер Холіфілд поставив під сумнів, чому Тайсон Ф'юрі б'ється з зіркою UFC Френсісом Нганною замість Олександра Усика у поєдинку, який мав би визначати першого беззаперечного чемпіона у важкій вазі з часів Леннокса Льюїса. Як і свого часу Холіфілд, Усик є абсолютним чемпіоном у крузервейті, який піднявся, щоб претендувати на титул у важкій вазі. Чому Ф'юрі не б'ється з Усиком? Тайсон Ф'юрі хороший боєць, але Усик хитрий хлопець. Він рухається і він може завдати удару. Так що вся справа в тому, що ми повинні побачити бій двох людей, щоб з'ясувати, хто сильніше. Великі хлопці не б'ють краще, ніж маленькі, ось і все. Маленькі хлопці завжди майстерні, але великі хлопці завжди мають силу. З Тайсоном Ф'юрі все інакше. Він великий хлопець, він боксує дуже добре і він показав, що в нього є сила, тому він відрізняється і він робить цей бій іншим. Але ніхто не буде швидшим за Усика. Його буде важко перебоксувати, і в цьому може бути різниця.